Що нижче провалюється в Росії курс рубля, то вологішими стають мрії пропаганди. Про те, як ось-ось і вся зголодніла Європа полине за миску щей чистити дерев'яний сортир Улан-Уде чи каналізації окупованого Сімферополя.
Генрих, ну я тебе русским языком говорю, на себя тяни.
Ja, natürlich, Leiter. Ich mache jetzt.
Не повірите, але на думку креаторів російського державного телебачення, це не черговий тупий ремейк нашої Раші, а справжня реклама переїзду в Росію для ЄС і США. Дійсно, який же європеєць не мріє про російське лайно? Особливо, якщо большая русская хазяїна ще й ролінгів слухати дозволить.
Какую музыку?
Да пусть ваша национальная играет.
Так, після такого і найостанніший русофоб Європи кине свій дім, роботу, машину і медичну страховку і в сльозах побіжить у прийми до щедрих московитів. Якщо, звісно, перед тим вивчить російську і почне дивитися окупаційне телебачення Криму. Адже лише так можна прочинити рекламну браму у цей рай шовіністичного апартеїду.
Откуда ты?
Бирмингем.
И как тебе здесь?
Тут очень хорошо.
Хорошим людям хорошую страну. Переезд из ЕС и США на ПМЖ в Россию.
Хто зна, на що може бути розрахована така реклама, окрім імперських комплексів самих московитів. Але якщо без чужої допомоги у Росії ані лайно нема кому прибрати, ані лампочку вкрутити, то тут уже і комплекси мали би над собою замислитися.